Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – скільки є речовин? Ми живемо у світі речовин, їх дуже багато. Деякі речовини є в природі, з них складаються організми та природні об'єкти. Інші створила людина. Це, наприклад, будівельні та пакувальні матеріали, скло, кераміка, тканини. Штучні матеріали зазвичай погано розкладаються у природі і засмічують її. Більшість речовин складаються з молекул, а молекули з атомів. На сьогодні науці відомо 118 різних атомів і мільйони молекул. Але як це можливо, щоб зі 118 атомів утворились мільйони різних молекул речовин? Усе просто. Атоми можуть з'єднуватись між собою у різноманітних комбінаціях. Схоже на те, як з 33 букв українського алфавіту можна скласти десятки і сотні тисяч слів. Точно вказати кількість речовин важко. З розвитком науки їх буде дедалі більше, адже щороку науковці створюють нові речовини і матеріали. Атоми одного й того самого виду називають елементами. Елементи мають назви, які походять з латини і позначають їх символами. Молекула води складається з двох атомів гідрогену та одного атома оксигену. Молекула вуглекислого газу складається з двох атомів оксигену і одного атома карбону. Є речовини, які складаються з однакових атомів, але більшість із різних. Схоже на те, як величезна кількість слів складається з різних літер. Уявіть, лише з трьох атомів оксигену, гідрогену і карбону можна збудувати тисячі молекул різних речовин. Серед них вода, вуглекислий газ, спирти, лимонна кислота, цукор, жири, крохмаль, целюлоза, метан, речовини, що входять до складу бензину, чадний газ і багато-багато інших. Молекули, що складаються із цих елементів, входять до складу столового оцту. Ти вже знаєш, що речовини класифікують за агрегатним складом. Але є і інші класифікації. За будовою їх поділяють на прості, які складаються з однакових атомів, наприклад, водень, азот, кисень, залізо, сірка, і складні, які складаються з різних атомів – вода, вуглекислий газ, глюкоза. За властивостями прості речовини поділяють на метали та неметали. Порівняємо, наприклад, залізо і сірку.
Кусок заліза має характерний металічний блиск. Якщо на ньому вдарити молотком, він не розпадеться, але під дією ударів змінюватиме форму. Якщо з'єднати залізними провідниками лампочку і батарейку, лампочка засвітиться. Отже, залізо є провідником електричного струму. Сірка не має такого блиску, як залізо. Шматок сірки під дією ударів розколюється. Сірка не проводить електричний струм. Залізо і сірка – це представники двох груп речовин – металів і неметалів. За нормальних умов усі метали тверді, за винятком ртуть, мають блиск, легко куються, проводять електричний струм. Серед неметалів є і газуваті – кисень, азот, водень, і рідкі, наприклад, бром, тверді – сірка, вугілля, фосфор. Вони не мають металічного блиску, непридатні для кування, погано проводять струм.